Улюблений Ісусе, пророки називали Тебе Князем миру. Ангели також проголосили мир людям, коли Ти народився. Ти помер на Христі, щоби примирити Бога і людей, а найціннішим плодом твоїх страстей був мир, який Ти передав апостолам у День Воскресіння, Ти наказав їм. Нести мир до кожного дому, до якого вони увійдуть, дай нам також мир, якого світ не може дати. Даруй, щоб кожен з нас у цій сім'ї зміг зберегти цей мир, аби спокій і Твоя любов панували посеред нас, Твоє Божественне провидіння вчинило з нас сім'ю. І в таїнстві подружжя об'єднало нас святими узами, дай нам благодать любові і піклування про нашу сім'ю, вбережи нас від усілякої ненависті і нетерпеливості, сварок, бійок та недовіри, Боже миру і любові, дай. Щоб ми могли втішатися справжнім сімейним миром усі дні нашого життя і в майбутньому осягнули істинний мир у твоїй вічній славі. Амінь.